Привіт всім! Я Dariia Bobkova, магістр психології, гештальт-терапевтка і тілесна терапевтка. І сьогодні я хочу поговорити про стрес і як прості вправи можуть нам допомогти у повсякденному житті менше стресувати. Буде корисно тим людям, хто часто випадає із ситуації тут і зараз. Буде також корисно людям, які працюють з іншими людьми, лідери, психологи, керівники. Ви зможете підтримувати краще інших людей і себе в першу чергу. Отже, існують наступні способи регуляції свого емоційного стану. Перше – це саморегуляція. І сьогодні ми розглянемо з вами таку техніку, як центерінг. Її можна практикувати у будь-який зручний для вас час. Другий вид регуляції – це корегуляція. Можливо, іноді ви помічали, що поруч з деякими людьми ви відчуваєте себе більш спокійно, аніж з іншими. Мені часто кажуть клієнтки про те, що вони саме так себе відчувають, навіть незалежно від того, про що саме ми розмовляємо, просто від того, що вони зчитують мій стан і, відповідно, також врівноважують свій стан. Якщо у вас є домашні тварини, ви могли помічати також, що вони наче зчитують ваш емоційний стан і копіюють його. Це відбувається саме за рахунок оцієї корегуляції. Третя техніка – це через екорегуляцію. Мабуть, ви помічали, що якщо піти до лісу, до океану або просто прогулятися, ви почуваєте себе краще. Це дуже потужний інструмент, який ми часто недооцінюємо. І четверте – це теорегуляція. Це регуляція нашого емоційного стану за рахунок деяких опор на свої цінності, на те, що для нас важливо, на віру у щось. Люди деякі ходять до церкви, або ви можете читати літературу, яка вас наповнює, яка вас з'єднує і повертає до себе, до своїх цінностей. Зараз давайте розглянемо з вами декілька основних простих способів центрування або заспокоєння. Перший спосіб – це через фізичне налаштування себе. Це про розслаблене тіло. Це про видих. Дослухайтесь зараз до свого тіла. Це про розслаблений живіт, розслаблене обличчя, розслаблену нижню щелепу. Це про деяке розширення, наче ви кожною клітинкою тіла стаєте трошки більше. Як ваші стопи торкаються підлоги, як ви можете спиратися на опору, на якій ви сидите, або на ноги, якщо ви стоїте.
Відчуйте зараз, як декілька секунд такої вправи вже впливають на ваш стан. Протилежністю центерінгу є дисоціація. Це такий стан, коли ми втрачаємо зв'язок з тим, що є навколо нас, з тими людьми, які є навколо нас. Тому те, що ми можемо з вами практикувати, це протилежність. Я концентруюся на своїх зв'язках з тим, що є зараз навколо мене. Наприклад, зараз з цим садом поза мною, з камерою, яку я бачу. Можете подивитися зараз навколо у своєму просторі і знайти щось, з чим ви також можете з'єднатися. Інший спосіб центрування себе – це через нагадування собі, навіщо я тут, в якійсь діяльності, ситуації, що для мене зараз тут важливо. Рекомендую вам час від часу задавати собі це питання, щоб згадати про те, що, можливо, трошечки відсунулося на задній план, але є центральним і найважливішим для вас. І третій спосіб, який ми сьогодні розглянемо, це про те, яку якість в собі я хотіла б чи хотів би більше вкорінити, імплементувати. Достатньо уявити цю якість. Наприклад, це може бути якість ясності, розслабленості, спокою або відкритості. Це також буде впливати на ваш емоційний стан і на ваше відчуття себе. Із того, що я зараз запропонувала вам, я вам пропоную виділити одну, дві чи три найголовніших деталі, найголовніших слова, до яких ви зможете повертатися у різних стресових ситуаціях і себе балансувати. Наприклад, це може бути розслаблений живіт, або розширення, контакт, з'єднаність з навколишнім світом. І наостанок хочу додати про те, що дуже важливо також помічати свої стресові реакції в тілі. Який відгук дає ваше тіло, коли ви збентежені, коли ви потрапляєте у стан стресу. Три найрозповсюдженіші реакції, про які ви, напевно, вже багато разів чули, це біжи, бий і замри. Ви можете поспостерігати за собою, а яка реакція вам більш притаманна. Наприклад, через спостерігання за собою я помітила, що моя реакція – біжи. І як це проявляється в тілі? Я скоріше відсторонююсь і закриваюсь. Я можу опускати очі, мої плечі можуть згортатися до середини, я можу опускати обличчя, все моє тіло, воно закривається, наче в якийсь кокон. Якщо це реакція бий, це може бути напруга в кулаках, тіло, коли воно подається вперед, багато напруги в щелепі, наче ви готові йти вперед, ви готові до бою.
А реакція «замри», вона скоріше про те, що ви можете зупинити дихання, ви помічаєте, що ви не відчуваєте своє тіло, і ви можете наче залипати на якийсь час в одній позі, в думках. Для чого нам варто досліджувати свої стресові реакції і знати їх? Для того, щоб наступного разу, коли ви помітите ці ознаки в своєму тілі, ви вже могли почати практикувати центерінг, тобто згадати, розслабити живіт, або з'єднатися з тим, що я бачу навколо, з іншими людьми, кого я бачу навколо. З часом, чим більше ви практикуєте, більше буде ваше вікно толерантності, тобто тим сильніші подразники ви зможете витримувати у своєму житті і не стресувати. Я рада, якщо це відео було для вас корисним і ви взяли для себе якусь вправу, якусь техніку або якусь думку у своє життя. Дайте мені, будь ласка, про це знати в інстаграмі, в телеграмі або в коментарях під цим відео. Бажаю вам спокійного, заземленого стану і радості від життя.